Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Нарешті сьогодні вибрався я вже між люди і зроблю вам рум-тур екскурсію того місця, де я закупляю корма для свого господарства, своєї птиці, для корів, коли вони у мене ще були. Покажу, розкажу вам про асортимент, ціни і тому подібне. Поки я зібрався, у нас була гарна погода, а почав йти уже дощ. Не знаю, як у ваших областях, але для нас якась весна не дуже привітна і не дуже звична, щоб чотирнадцятого травня зранку був заморозок, вдень ішов град, дощ і раптово похолодало, але що маємо, те маємо. У людей вже по два рази картопля замерзла, полуниця цвіте. Також не зрозуміло, чи вона буде, але можливо щось буде. Так що їдемо до магазину. А вже ніби і весна, а ніби, ніби ще не весна. Дерева вже зелені, кущі порозпускалися, абрикоси позмерзали, вишня, черешня, ранні яблука також. І не тільки дерева, але й багато дуже зернових культур також позмерзало, і фермера вимушені були все передіскувати. А ось наш магазин для петриківчан, для людей Петриківського району, Магдалинівського, Царичанського. Магазин знаходиться Петриківка. Називається він Полікорм. Оптово роздрібна база комбікормів. Ось так виглядає один із найкращих магазинів, в якому я закупляюсь. Ну і почнемо із самого першого запитання, яке цікавить більше всіх моїх глядачів, де я купляю гречку І де я в таких кількостях її беру для того, щоб годувати всіх своїх курчат і курей кашею. Не купляю я її в А Т Б, бо там писало дуже багато людей мені коментарів, що люди не доїдають, багато хто там із переселенців або просто не мають можливості їсти гречку, а його кури їдять гречку кожного дня. Будь ласка, ось така гречка. Відходи із виробництва ціла. І ось така крупа січка. Також є зелена. Люди беруть для каші собакам, ну а я замість собак годую своїх курей. Також є рис, вівсяні пластівці, пшенична крупа, макарони різних видів, ну і ще була вівсяна крупа. Наявність асортименту якась закінчується, якась з'являється. Так, далі по зерновим. Ячмінь, пшениця, просо, мучка, яку я брав для корів і яку можна додати у вологі мішанки для птиці, гранула люцерни, дуже гарна, висівки, насіння соняшнику і ракушка кормова для того, щоб краща була шкарлупа яєчна у курей. Ну і не тільки шкарлупа. Її використовують не тільки для міцної шкарлупи. Ось такий соняшниковий шрот, який краще за макуху, бо в ньому більший відсоток білка і протеїну. Ну і сама соняшникова макуха тут представлена так. Тут у нас є соєва макуха, ну і далі у нас ідуть уже професійні корми різних фірм і на різний гаманець. Кому що подобається. Газда, Пуріна і інші різні торгові марки і виробники різних Б М В Д, преміксів, готових кормів і також корми власного виробництва, які виготовляються безпосередньо прямо тут. Стартові корми, рост, відгодівельні корми. Дуже багато і велика лінійка на ваш вибір, на ваш гаманець і на ваші вподобання.
Так, стосовно ветеринарних препаратів, аптечок, аптечки для індиків, аптечки для курчат, йодокліни, кліносани, клінодрай, селосан, дезодрай, будь-які засоби дезінфікуючі, засоби ветеринарні для птиці, для гельмінтизації, для лікування, сірка, риб'ячий жир, пудра, підкислювачі, за які мене дуже багато людей питають. Є ось такий підкислювач, є ось такий підкислювач. Я використовую такий, цей трішечки мені більше подобається, ніж такий. Будь-який можете вибирати на свій варіант. Так, тут у нас йдуть премікси, у нас є несушки, живина, яка потрібна не тільки для вашої птиці, для молодняка, але й для дорослих, і також її можна використовувати. Вона є спеціально для великої рогатої худоби, не тільки для птиці. Ось такий сальцій, набагато краще, ніж просто кальцій. Він є для свиней і великої рогатої худоби, і для дрібної, і є для сільськогосподарської птиці, точно так само з живиною. Є у великій фасовці і є в маленькій фасовці. Є ось така добавка трикальцій фосфат в мішках. Є лінійка для корів. Є ось такий біовіт, який також дуже потрібний і дуже хороша така штука. Сухе молоко, м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно, вітамінно-мінеральний концентрат. Ну, взагалі дуже-дуже-дуже багато всього в одному магазині. Навіть в ветеринарних аптеках не завжди можна знайти те, що можна знайти тут і за доступними цінами. Так, поїлки, кормушки, великий асортимент кормів для ваших чотирилапих улюбленців. Також на будь-який вибір, на будь-який гаманець різних фірм і торгівельних марок. І ось такі ще є у нас ветеринарні препарати, інтровіти, ветозали, мультивітаміни, і багато чого іншого. Так що в одному магазині можна знайти практично все те, що вам потрібно для нормального догляду за вашими тваринами і птахами, і все те, що дозволить вам отримувати дуже гарні результати під час утримання ваших тварин. Ось такі лизунці вітамінні, премікси Б М В Д, я вам уже показав, розказав, сіль, засоби боротьби з гризунами. І також тут ви можете заказати для себе, хто місцевий, добовий молодняк різних м'ясояєчних видів курчат, індиків. Були іще каченята, були гусенята і була чисто курочка-несушка. Все можете дізнаватися за номером телефону, який я вам залишу в описі. Хто із далека, хто не має можливості приїхати, можете замовити доставку Укр або Новою поштою і отримати товар, той, який вас зацікавив, з доставкою на своє відділення. Я гадаю, що багато товарів і багато продуктів, які можна замовити і отримати за досить доступними цінами, якось таких добавок, так і ветеринарних препаратів, підкислювачів, які для вас будуть необхідні і точно прийдуть. Це не реклама, це мій чесний рекомендаціон і магазин, в якому я все беру для свого господарства, для того, щоб отримувати гарні результати. Ось так. Обіцяв, зробив. Напослідок вам іще покажу ось такий цікавий препарат Вотермінт. Можете почитати за нього в інтернеті, за відгуки, подивитися його ціну і використовувати його для своєї птиці. Дуже гарний препарат і дуже має гарні властивості. Зниження симптомів теплового стресу, після охолодження тварин, швидке одужання при респіраторних захворювань, коли ваші тваринки, а особливо птахи, починають хрипіти, кашляти, чмихати. Дуже гарно підходить. Ну і ще цієї фірми також є VitaPrime. Дуже гарний вітамінчик, який також дуже гарно працює. Так що тут є все, те, що необхідно для мене, ну я думаю, те, що необхідно для вас.
Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Будьте здорові ви, ваші рідні, близькі, ваші тваринки, птахи, і нехай у всіх все буде добре. Всім миру, добра і всього самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей.